Усім доброго дня! Це канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду готувати деруни. І от це вже у мене є на каналі деруни, як я готувала. А сьогодні буду по-новому, покажу вам, як колись ми готували теж такі, по такому рецепту деруни. І дуже-дуже були вони смачні. От якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною на каналі і побачите, які деруни сьогодні получаться у мене по цьому рецепту. Це дуже смачні. Ну от, для цього мені потрібна барабуля, як бачите, скільки я взяла. Одна маленька морквинка чи кусочок, не треба багато, це трошечки так, лише чуть-чуть. Ну, потім побачите для чого. Перець, сіль, олія рафінована для жарки. Три яйця, можна два, можна одне, ну, хто як собі може дозволити. Сода, так, так, дівчатка, сода, солодке молоко, цибуля і три зубчика чеснока. Чеснок, якщо не любите, можете не давати. Ну, я завжди даю до дерунів чеснок, це неймовірно смачно. Ну і мука. Ну от, зараз я потру, зітру барабулю на оці терки, моркву теж на оці терки, цибулю на оці великі і чесночок на оці малесенькі. Зітру і тоді далі покажу вам, як, що я буду робити. Я зітерла вже барабулю, бачите, от вона вже починає трошечки чорніти. Нічого страшного, так колір міняти. То нічого страшного. От є морквочка, морквочка її надасть такий дуже-дуже гарний колір потім. Я, перш ніж терти барабулю, я натерла швиденько цибулю, чесночок і моркву. Тепер я от що роблю? Беру зараз оцей сік і швиденько-швиденько його отак, отак трошечки придушу. От, з барабулі. Так легесенько. Бачите, от відділяється сік. І так, щоб крохмаль там лишився зараз у сокове унизу, щоб не пішов з соком крохмаль. Хай крохмаль там залишається. Отак трошечки, небагато. От, рукою прямо, рука мита. От, зараз далі покажу. Ну, трошечки я сік відсідила вже, здушила з тої барабульки. І тепер оце все, оцю цибулю, моркву, чесничок, все сюди додаю до цієї барабулі натертої. Так гарненько перемішаю.
Я перемішала гарненько, морквочку сюди, все перемішала. От бачите, яка вона гарно все зробила, е, барабулька. Вона вже темніти не буде. Все, вона вже має там цибулю, має морквочку, має колір гарний. Тепер я що беру? Сіль. Ну, сіль, перець, як знаєте, кожен дає за смаком. Я ну так дам, чайну ложечку дам сюди. Це в мене столова ложка, а я от взяла так якби чайну ложечку. Тепер дам перець. Я люблю, щоб було трошки перчиненьке, таке гарне, я додаю гарно перцю. І теж перемішаю це. Ну, треба гарненько вимішати, щоб перець розійшовся гарно по всій барабулі. Тепер додам сюди яйця. Я на сіль обов'язково ще попробую, вже коли все-все дам, отак трошечки яйця зіб'ю. От, і додаю сюди. Дівчатка, не маєте три яйця, не давайте, давайте два, одне. Це не аж таки так обов'язково. Три. Отак. І тепер додам, от молоко, казала я, солодке в мене. Тут сто міліграм молока. Я його все не додаю. Я даю десь так зараз, от половина дам. Бачите, половина дала. Я так просто набрала його сто міліграм, більш-менш цього. Але я дала лише тільки, вони за рахунок цього молока, вони такі робляться дуже ніжні-ніжні, е, ці деруни. Дуже мені сподобалося. Я їх колись так жарила і дуже-дуже мені смачненькі. Так, і тепер я додам, вже коли я а, додаю муку. Ну, буду додавати ложкою муку, велику ложку повну з верхом. Одну, тепер другу, отак. Зараз перемішаю і подивлюся, чи ще треба третю давати, чи не треба. Тому що я набрала такі дві повні з верхом. Трошки не видно, я посунула собі миску ближче до себе. Отак. Ну, от бачите, яке вийшло. Я думаю, що і не треба більше муки. Дві повні столові ложки з верхом я давала е, нормально. Тепер я зараз попробую, як казала, на сіль. Іду ставити жаровню і буду жарити, буду вам показувати. А от соду я вже коли почну жарити, я покажу, як я даю соду.
Жаровню я вже поставила, жаровня вже майже-майже нагрілася. Я тепер сиплю. Ну, я коли жарю дранички, я люблю так більш-менш нормально сипати олії. Ну, не щоб не плавали в олії. Ну, так, зо дві-три ложечки олії. Бачите, щоб були. Драники люблять олію. І тепер, дівчатка, показую соду, що я роблю соду. Отак беру просто дрібку соди. Ну, отак, отак десь дрібку соли, соди, бачите? І отак по цьому, по барабульки отак розкидаю. Можна ще трошечки. Це буде десь так, ну, одна, одна третя чайної ложечки буде цієї соди у цьому. Отако. Вони трошечки такі не забиті всередині, виходить, такі соди. Отак перемішаю їх гарно. Ну, от все, зараз буду викладувати жарити. Ну, от, олія нагрілася. Отак буду їх викладувати. Занадто дуже нагрілася. Трошки вогонь зменшу. Ну, на огні, якому жарити, ви більш-менш собі, кожен підстраюється до своєї плитки газової чи до електричної, кожен знає вже. Драничок уже готовий. З тої сторони. І цей зараз переверну. Отак. Можна і цей перевернути. Отакі вони, виходять, гарненькі, жовтенькі, такі, за рахунок того, що там є морква трошечки, вона такий колір їм надає. І такі вони всередині будуть трошечки пушисті, не забиті. От. Будуть такі вони дуже, ну, це сода буде робити з них таких. Бачите.
Ну, все, напевне, і з тої сторони, бачите, такі гарненькі, піджарилися. Буду забирати їх. От. Ой, це аж прямо розвалюється такий. Отак. І отак. Добре, салфеточку збирати, оце, що нагар там є. Ну, так, трошечки я зберу і зараз знову поставлю далі. Трошечки підляла води цього олію ще. Так. Буду так далі знову. Ну, дівчатка, буду далі так продовжувати. Бачите, які ці получилися у мене. От, такі гарнесенькі. Бачите, ну, пожарю, покажу, які получилися. Я вже деруни, деруни, барабуляннички пожарила. От дивіться, скільки в мене получилося. Дивіться, які гарнесенькі. Бачите, і зараз вам покажу, які вони дуже ніжні, ніжні. За рахунок молока і трошечки соди, вони всередині не такі забиті. Ну і морква їм дуже дає такий гарний, гарний колір. Бачите, вони які гарні, жовтенькі такі. Дивіться, які вони. От. Дуже-дуже смачненькі, дуже, я кажу, я поки жарила, то вже штук три, напевне, з'їла. Дуже смачненькі. А їсти сьогодні ми будемо смакувати їх, ну, з такою сметанкою домашньою сьогодні. Це не наша сметанка, ми беремо в селі молоко, і я зробила таку домашню сметанку. Дуже-дуже смачні отакі барабуляннички. Так що, хто сьогодні був зі мною, дивився, як я готувала такі барабуляннички, деруни, е, готуйте по цьому рецепту. Це є давній рецепт, це колись ми по такому рецепту готували такі деруни. І це дуже-дуже смачно, дуже ніжні вони такі. Ну і що, попробуєте і будете самі переконані. Дуже. Я вже багато рецептів е, ну, попробувала, і я назад вернулася до цього рецепту, який колись я мала і по якому я готувала такі деруни. Це дуже-дуже, дівчатка, смачно. Це не я хвалю себе, це хтось придумав такий рецепт. Це рецепт не мій, але я готувала і дуже мені сподобалося.
Такі деруни. Ну що, всім всім гарно дуже дякую за те, що підписуєтеся на мій канал, ставите лайки, пишете коментарі. Дуже-дуже вам гарно дякую, дуже за те, що ви в мене є. Бажаю вам здоров'я, миру, всього-всього найкращого, добра в кожну хату, щоб Бог поміг, щоб у нас був мир на нашій Україні. І всього-всього найкращого бажаю. І тоді до зустрічі!